Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І у нас у студії вже чарівна солістка Академічного камерного оркестру Волинської обласної філармонії «Кантабіле» і викладач коледжу культури і мистецтв Юлія Єфімчук. Привіт-привіт, вітаємо тебе в студії. До речі, дуже цікава історія взагалі, як ми познайомилися, чому Юлія зараз тут в студії, так? Давно ж ми, в принципі, знайомі, але онлайн, так, і тепер класно, що є така можливість ось так от вживу побачитися і зразу так всю свою енергетику, думки, пісні запустити в простір, час, так? <laughs> Тому ми бачимося вперше і зразу в студії громадського інтерактивного телебачення. Вітаємо тебе тут. Давай трошечки розкажемо нашим слухачам і глядачам про тебе, тому що все-таки бути солісткою академічного камерного оркестру і викладачем коледжу культури і мистецтв, ну це такий неабиякий шлях, правда? Розкажи от про свій шлях, як творчої особистості, як людини, яка співає, яка творить, яка вже викладає, як він почався, чому саме музика і як ти до неї
Ну, музика поселилася в моєму житті із ранніх років. Я була надзвичайно непосидючою дитиною і надзвичайно співучою дитиною. І взагалі так у нас в родині, в сім'ї багато хто співає, любить спів. Це якесь таке, напевно, наш такий волинський, український спадок, який ми маємо. І я єдина, в принципі, перша, хто його розвинув на професійному рівні. Я займаюся співом вже, ну, скільки себе пам'ятаю, але професійно я свій шлях такого вивчення розпочала в училищі нашому ще на той час культури і мистецтв як хормейстер. І по секрету вам скажу, що дуже багато хормейстерів хочуть співати.
прийшов? <laughs>
І я вступила до Національної музичної академії України на хормейстерський відділ, але все-таки згодом перевелась на академічний спів.
Вокальне.
Звісно, це взяло своє. І от лише цього року закінчила, до речі,
Коледж Волинський, так? Правильно я розумію?
коледж культури і мистецтв імені Ігоря Федоровича Стравінського, який зараз він так називається.
Угу.
І так склалася доля, що я тепер там викладач теж з цього року. Ну, це такі надзвичайні відчуття, коли заходиш в ці стіни, які давали тобі науку, і тепер ти її пропонуєш сам. Надзвичайно приємно, надзвичайно рада, що він розвивається. І це дуже хороший досвід, адже це така невеличка можливість побачити себе зі сторони, тому що ми з дітьми одні, а коли самі займаємось, то інші, і це чудово. І, власне, я можу щось запропонувати через те, що працюю вже солісткою філармонії вже четвертий рік. І теж надзвичайно вдячна і ні разу не шкодувала, що повернулася з Києва до Луцька. І мені дали шанс доторкнутися до кантабіле, потім до імпрези ансамблю. І на такому надзвичайно професійному рівні одразу в мене повірили ще на той час в студентку, і можна було розпочати свою роботу. Це було дуже чудово. І це, власне, підтверджує, що наші якісь от ці такі мистецькі поривання, вони знаходять вихід, Всесвіт нас чує, і, власне, треба просто свій шанс цей не прогавити і займатися тим, що ти любиш.
Як тебе занесло в Київ?
Київ. Ну, власне, я випустилася з училища, і у нас завжди кілька доріг, а, власне, три. Ті, хто хочуть серйозно розвиватися в такому академічному строгому рівні, це такі національні музичні академії – Одеська, Львівська та Київська. Ну, якось природньо, що багато хто поступає після нашого коледжу до Києва. Нас там чекають, нас знають, нашу волинську школу, особливо хормейстерську, вокальну, що ми всі співучі, талановиті, працьовиті і таким чином от беруть і звертають увагу на це.
Угу. Дивись, трошки про твою освіту і шлях поговорили. Цікаво про твій викладацький шлях. От як ти знаходиш, тебе ж це тільки перший рік чи вже є досвід?
В мене є досвід викладання в музичній школі і, ну, так, приватним чином я зазвичай... У мене таке цікаве ставлення до приватного викладання, тому що я насправді дуже вимоглива. Я от готова вкласти просто серце і душу в людину, яка бачить себе в музиці, і мені хочеться з нею ділитися. А от ті, хто хочуть там просто заспівати пісню там, для своєї дівчини, для своєї мами, просто навчитися отримати задоволення від співу, то я занадто вимоглива до них, бо я це бачу як місію. А от як розвагу я ще поки не сприймаю, тому викладання для мене така серйозна річ насправді. Я не знаю, як там мої дівчатки, які цього року розпочали вчитися, закінчать цей рік, але я дуже вимогливий викладач, тому готуйтеся, якщо ви мене дивитеся.
Угу. <laughs> Я думаю, обов'язково подивляться, тому що ми будемо і популяризувати, і поширювати, і розказувати. Тобто, в принципі, такий шлях викладача-приватника тебе не влаштував. Ну, так, по суті, можна сказати, правду так, як є, так, тому що насправді, дійсно, музика це, ну, я погоджуюся з тобою, це не розвага. Мабуть, тому тебе і привела доля до коледжу культури і мистецтва. І давай ось трошки поговоримо про важливу тему, Мені так здається, я так помітила, тому що от коли я приїхала до Луцька з свого рідного Сімферополя, я помітила таку тенденцію, що є певна така боротьба поколінь. Тобто є стара школа, напевно, що є, так? І є ота молодь, яка приходить і хоче якусь і свою нішу теж зайняти, і стати тою платформою для тих же дітей, і бути їм тою опорою і платформою, так? От як у тебе цей шлях відбувається, як тобі вдається балансувати, і чи ти не вважаєш це взагалі якоюсь проблемою? Чи те старше покоління, воно не дивиться там, може, деколи вовком, чи нема в них якоїсь там такої просто ж, ну, живої людської, можливо, десь заздрощів і так далі. І от якщо це все є, чи намагаєшся ти це якось змінити, і чи тобі вдається?
От це цікава тема доволі, і це правда. Мені здається, не тільки музиканти з цим зіштовхуються. Це ж те саме, що там, не знаю, лікар-стоматолог на старих матеріалах радянських ще робить людям зуби. Ну це нонсенс, тому що далі вже ми крокнули, великий крок вперед зробили, і потрібно розвиватися. Що я хочу сказати взагалі за ситуацію в Луцьку і за мистецьку освіту таку нашу, що фінансується державою, то є така тенденція. Є, але і є ті, хто з цим бореться. Справа в тому, що коли людина стає старша, у неї от зменшується ця нейропластичність, тобто важко виробляються, ну це така теорія, нові нейронні зв'язки. І людина, вона до всього нового, вона дуже важко відкривається. Це в собі треба культивувати і плекати. Тому ми зараз, наприклад, молоді, сидимо, сміємося над ними, а самі можемо стати такими ж. Тобто саме головне зберігати в житті оцю інтригу, і це цю цікавість до життя, і цікавість до всього нового. І воно буде культивуватися в професії. Тобто нічого не буде важко, якщо там прийдуть ці пісні, які вони не розуміють, прийдуть нові якісь ритми, які вони не розуміють. І діти захочуть те, чого школа не може запропонувати. З цим потрібно боротися і в першу чергу, звісно, починати з себе, бо в нас ще все попереду, і зберігати цей свіжий погляд. А далі буде видно, тому що час він плине, хтось іде, хтось приходить, треба набиратися терпіння, і це діло просто власними силами вже рухати.
Угу. А чи потрібна взагалі ця боротьба? От боротьба, мабуть, це слово сюди не дуже доречне. От як правильно от сформулювати і цей посил, і цю думку, так? Тобто Чи та стара система, стара техніка, чи вона заважає, чи, можливо, можна було б її якось трансформувати? І ті ж самі люди, вони ж мають просто колосальний досвід в тому, що ми не маємо, тої ж фольклористики, так, якихось таких дуже глибинних українських речей. Можливо, якось варто підказати, де, куди, в чому плюс їх, в чому плюс нас, і оце все поєднати докупи. От як ти думаєш?
Я думаю, от те, що це може співіснувати, це може співіснувати. Питання в тому, як в одному колективі такі люди знаходять спільну мову. Зазвичай вони не знаходять спільну мову, тому що те, що свіже, те, що нове, приваблює більше дітей. А от якісь там інструменти чи якийсь там спів чисто академічний в його устоях дітей відштовхує, а вони хочуть набагато більше от нового. Воно могло би співіснувати, якби, ну от саме якщо ми беремо в контексті дитячого виховання, дітям пояснювати, що це є класика, це є основа, але ми зробимо ще те, те і те. Тобто насичити і тим, і тим потрошку, і мені здається, це була би оптимальна формула. Але, знову ж таки, все більше залежить від бажання розвиватися. Викладач повинен розвиватися, цікавитися, не повинен сидіти на одному місці зі старими цими методиками викладання і нотами. Постійно має бути щось нове.
Угу.
Це для нього самого буде
Але якщо ти приходиш, наприклад, до такого контингенту чи такого, ну, з концертом віку людей, і ти в ту класику намагаєшся додати те, що зараз актуальне, так, щоб от привернути увагу в тої ж молоді з тими бітами, так, з тою такою уже інструментальною, технічною, так, цифровою музикою, вони цього не зовсім розуміють. Як ти вважаєш, от що робити в цьому напрямку? Чи не варто цього робити? Чи має бути, от, наприклад, там якийсь камерний оркестр для них, там, чи там якісь, господи, як вони називаються, оці, от, що зрозуміло, діджеї, так, для тих, чи як?
цікаво. Діджей.
Чи варто їх все-таки прививати і цю сучасну культуру і старшому поколінню? Яка твоя думка?
От я з цього приводу хочу сказати, якщо взяти філармонічний колектив, наприклад, от наш там інструментальний ансамбль «Імпреза Кантабіле», тобто у нас є різні програми з різною начинкою. Тобто це може бути чисто академічний, це може бути пісня естрадна українська 60-х, 70-х років, це може бути пісня 90-х років, це може бути щось знайоме для них, це може бути танго. Це має бути така репертуарна гнучкість, якщо ми говоримо за академічну музику, тому що семпли, електроніка, це до філармонії цьому ще, ну я не знаю, коли це настане, Але якщо й не стане, то теж свого слухача обов'язково знайде. Але от в такому плані то виконавець і колектив мають мати така, це як будувати пазл, вибудовувати з різних частин, щось нове виходить. От так само мати в репертуарі багато-багато творів, і вже можна, от ми їдемо сьогодні, наприклад, там в СМТ, там будуть переважно молоді діти, значить ми даємо те. Якщо там будуть переважно старші, ми дамо те. І все. І от таким от чином покрити всі потреби слухачів, щоб їм захотілося прийти ще раз. І оце саме головне, коли слухач підходить після концерту і каже: ми були приємно вражені, бо ми думали, що це музика, вона там голосна, неприємна, одні ці скрипки, а у вас виходить так гарно, тепло і є що послухати. От так і має бути.
Що ти думаєш про музику, яку зараз чомусь от і прийнято, і багато хто називає її шароварною, шароварщиною? Тобто та ж от по селах, в тих сільських клубах, так, баян, який ніяк не може трансформуватися в щось таке цікаве не тільки тому баянисту, і хто поруч з ним, так.
Угу.
От яке твоє ставлення? Може, це вже все відмерло, або варто його робити дуже якісним, щоб дійсно там від якості цієї і від репертуару людей просто мурашило, тому що ну, в цьому ж, певно, теж щось є, так? А якщо це просто от намагання ну, на показ робити, що я щось роблю, але разом з тим це все там, от та от сільська культура, ну, на жаль, в найгіршому значенні, да, цього слова, хоч я не маю нічого проти, звичайно, і сільської культури, і села, бо це основа. От твоя думка, що нам робити з тою шароварщиною і чи є вона для нас взагалі проблематичною?
Це є проблема, але я думаю, таке явище, воно самоліквідується часом. Чому? Тому що є люди, які хайпують просто на тематиці. Тобто Україна, вони згадали, що вони українці, хоча писали там роками російськомовні пісні, реп, і ще там різні популярні жанри. Тут вони згадали Україна в світі, Україна на світовій арені, українська музика, вона набирає популярності, і вони почали як конвеєром штампувати ці пісні. Ну, коли цей ажіотаж, на жаль, він вже стихає до нас і до нашої мови, до нашої музики, воно саме пропаде. Ну, це моя думка. Як явище, це негативне, це створює таке хибне враження, в першу чергу, в самих українців про те, що вони мають. Воно шкодить. Воно шкодить, шкода, що взагалі діти це можуть слухати, бо насправді така чиста якась музика, той самий от Леонтович, Щедрик, діти часом вони й не знають, якщо в школі не вивчать, що це наше, але це академічна музика, це є українська класика. І такого ще дуже-дуже-дуже багато. І можна замість цих горить, палає техніка, і що там патрон, пес і так далі, запропонувати їм це. Воно чисте, з нього не треба з ним нічого робити, бо це ніколи не постаріє, і це завжди буде актуально і гарно.
Тобто ти вважаєш, що і музика, і культура, і все пов'язане з піснею викристалізується, так, з часом?
Воно виживе, а все решта пропаде. Це однозначно. Це просто час такий. Час вимагає такої музики. Ну, нехай вона побуде, вона кане в лету, і ніхто про неї і не згадає.
А розкажи про благодійні концерти. От що вже було, можливо, що планується?
Ну, можу сказати за трошечки те, про що я в курсі сама, тому що я не можу знати, адже цих концертів відбувається багато. Коледж наш регулярно проводить такі акції. Знаю точно, духовий оркестр часто, до речі, можна послухати, слідкуйте, на центральній площі Луцька біля пам'ятника Лесі Українки збирають кошти для наших Збройних сил. Постійно, треба просто слідкувати, це має відбуватися. Філармонія теж, от нещодавно був благодійний концерт відкриття електронного органу, першого на Волині. Філармонія придбала. І так.
<laughs> Варто послухати.
І була скринька, ми збирали кошти, звісно, теж. І були перед цим і Кантабіле збирали кошти в костелі. І благодійні концерти просто безкоштовні, на які можуть прийти, ну там будь-хто.
Тобто слідкувати за камерним оркестром Кантабіле, за тим, які будуть концерти в коледжі культури і мистецтв, так, для тих, хто цікавиться.
Так.
Як ти, от тут таке виникло питання з цього всього, з нашої розмови, як ти ставишся до Тіктоку, до Інстаграму, цих соцмереж, без яких, як кажуть, зараз не набудеш ніякої популярності, ніхто не буде не знати, хоч ти будь 300 разів там талановитий, але тебе ніхто не пізнає ніколи. Як вважаєш?
Якщо коротко, то в Інстаграмі в мене 900 підписників з 2012 року. <laughs> Число їхнє майже не міняється. І я абсолютно за цим не слідкую. Там чисто таке, знаєте, як мій особистий фотограф.
Стосовно TikTok, я там не зареєстрована. Стосовно Ютубу, там тільки мої державні іспити. З цього всього виходить, що я, наприклад, не пробую пропагувати якось чи рекламувати себе через соцмережі, тому що, хоч і для особливо молодої аудиторії це все така яскрава річ, але це теж праця, і на неї теж треба час. І розуміння бути в цій течії. Я не сильно слідкую, це, можливо, мій промах, треба цим буде зайнятися, подивитися, познайомитися, тому що все-таки це те, про що я говорила, тримати руку на пульсі. Хоча щось, звісно, мені проскакує, щось цікаве, але, в принципі, зазвичай це я сама шукаю щось таке нове. Як спосіб себе просунути, соцмережі – це дуже добре, це те, що людина просинається з телефоном, засинає з телефоном, те, що постійно є, і те, що для музики це корисно, то хай воно так буде, нехай, яка вже там музика, це вже інша справа, тому що алгоритми вони видають своє, що б ти не хотів, все одно воно видасть те, що в твоїх інтересах. Тому це може бути, але поки що TikTok я ще не дозріла його встановити.
Але круто, насправді, ти права, тримати руку на пульсі, щоб там було багато якісного українського контенту, класичного, так, тому що цього не вистачає. Давай на завершення, час просто нещадно летить. Розкажи трошки про «Я вертаюся додому», тому що це насправді тема нашої сьогоднішньої розмови. Так, що для тебе ці слова, ця пісня, і в нас тут навіть є, як кажуть, рояль в кущах, <laughs> і ми на завершення обов'язково щось продемонструємо.
Так. Я дуже коротко скажу, реальну історію розповім. Ми одного разу із нашим таким вокально-інструментальним тріо з двома гітарами їздили до наших хлопців на позиції. І після нашого концерту, от ми завжди питаємо, як ви? Ну, нам цікаво, ми ж то, по суті, самі в місті, ми не знаємо, як у них тут все відбувається, і питаємо, що, як, чого не вистачає, що би ви хотіли? Вони кажуть, у нас все супер, ми молодці, бойовий дух, але от якби додому на кілька хвилин. І мене аж пробрало тоді. І я думаю, у нас той дім є, от слава Богу, ми не переїхали, ми його не втратили. А вони просто хочуть на кілька хвилин додому. І це мене дуже сильно зворушило. І я згадала пісню, яка родом із 90-х, але вона не втрачає актуальності. Як тоді була міграція, так і зараз вона є. Але пісня про таке тепле, чудове, душевне, яку ми вже випробували на тих самих хлопцях, до яких їздили. Вони надзвичайно зворушені, коли чують ці рядки. І от зараз ми з Юлією її виконаємо.
Я вертаюся додому із чужих країв, забуваю біль і втому всіх минулих днів. Я не хочу ніжних квітів, сміху і забав. Хочу тільки, щоби вдома хтось мене чекав. Я не хочу ніжних квітів, сміху і забав. Хочу тільки, щоби вдома хтось мене чекав. Відчинив тривожно двері, радо обійняв, засміявся і заплакав, і про все спитав, розігнав усі тривоги і думки сумні, і тепло душі своєї повернув мені. Розігнав усі тривоги і думки сумні, і тепло душі своєї повернув мені.
Пара-па-парам, парарарам, парарарам. Пара-па-парам, парарарам, парарарам.
Та незвідані стежини знову кличуть вдаль. Ми йдемо вслід за ними у далекий край. Пролетять щасливі роки і життя мине. Хочу тільки, щоби вдома хтось чекав мене. Пролетять щасливі роки і життя мине. Хочу тільки, щоби вдома хтось чекав мене. Хочу тільки, щоби вдома хтось чекав мене. Хтось чекав мене, хтось чекав мене.
Так, насправді, наскільки важливо, так, щоб було куди повертатися. І я думаю, що для кожного, хто зараз і боронить нашу країну, і хто ось так, як, ну, я про себе теж можу сказати, що я дуже сумую за домом, тому що, ну, була вимушена виїжджати, але теж, ну, вдячна долі, побачила, нарешті відчула свою рідну Волинь, але серце все рівно дуже-дуже прагне до повернення до своєї рідної землі кримської. Так? І так кожен, хто десь перебуває не вдома, для них це була пісня. І сьогодні в нашій студії, в студії громадського інтерактивного телебачення, була солістка академічного камерного оркестру Волинської обласної філармонії Кантабіле, викладач коледжу культури і мистецтв Юлія Єфімчук. І з тебе, я думаю, якісь побажання і якісь слова для наших слухачів і глядачів.
Ну, оскільки тема нашого ефіру – це дім, я бажаю, щоб ті, хто його втратили, обов'язково знову здобули. Ті, хто його мають, ніколи не втрачали. Миру нам та якнайшвидшої перемоги.
Дякую дуже. Дякую і прощаємося з нашою гостею. До нових зустрічей, до нових пісень і до повернення додому.